Отож, всім доброго вечора. Хто мене чує, якщо добре чуєте, напишіть це в коментах під постом розіграшу «Підслухано Україна». Тож ми розпочинаємо наш черговий конкурс. Подарунків буде чотири, і всі вони однакові. Чотири квитка на концерт чудового гурту «Колос». Це не зовсім гурт, це сольний проект вокаліста гурту «ФІОЛЕТ» Сергія Мартинюка. Отож, будемо приступати до конкурсу. Якщо комусь цікаво, що це за гурт і його історію, я про це розповім трошки пізніше. Не забувайте, у вас ще є час зробити репост, підписатись на спільноту «Підслухано Україну». Отож, розпочинаємо наш конкурс. Умови. Прочитаю умови. Буде чотири переможця. Для участі потрібно бути підписаним на «Підслухану Україну», зробити репост цього запису і бажано закріпити його. Репост повинен бути не нижче топ три на вашій стіні. Нагадуємо, що переможці можуть обрати квиток на концерт в наступних містах. Міста вказані конкретно на афіші даного туру. Тут, правда, вказано, що це всеукраїнський тур. Не знаю, відколи Брест, Мінськ і Вітебськ став Україною, але нічого. Зачоти дизайнеру. Тож продовжуємо наш конкурс. Будемо ми його робити в звичному для нас режимі за допомогою рандомів. Можна розпочинати. Тож переходимо в мобільну версію ВКонтакті для зручності. Дивимось. Тож, у нас є двісті шістдесят п'ять людей, шість сторінок. На кожній сторінці розміщається по п'ятдесят людей. Отож, ми зараз будемо генерувати конкретну сторінку від одного до шести і отримуємо четверту сторінку.
І генеруємо число від одного до п'ятдесяти. Конкретно сорок вісім. Чудово. Без, без всяких там напрягів можна буде порахувати. п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім. Ура! Іра Гурська. Іра Гурська в нас зі Львова. У Львові також буде проходити концерт гурту «Колос» шостого березня, ну майже восьмого, але шостого. Тож на Підслухано Україна дівчинка підписана. Репост є даного запису. Ще подивимося її фотки, у нас така традиція. Клас. Фотошоп від Бога. Тож ми вітаємо нашого переможця. У нас є перший переможець, надіюсь, батьки її відпустять на дану подію. Фотографії начебто справжні. Є фото з різних концертів. Бачу концерт у пам'яті Владіслава Левицького є. Тож ми вітаємо нашу переможницю першу. Зараз ми її внесемо в блокнот. Зараз подивимося, що у нас там в чаті відбувається. Дуже активно. Дуже. Просто неймовірно, не знаємо, що відписувати, що вам відповісти навіть. Я надіюсь, все ж таки, що є люди, які дивляться цей розіграш. Зараз, мабуть, музика зупиниться. вісімнадцять людей, це неймовірно. Це просто щось неймовірне.
Тож будемо продовжувати наш конкурс. Не забуваємо, що ще є така спільнота, як ЖЕК, це проект від Підслухано Україна. Останнім часом багато критики на рахунок срак і цицьок, як ви пишете. Ну, насправді не буду там виправдовуватись чи ще щось в тому роді. Кому не подобається, тому не подобається, кому не подобається, прошу, кому подобається, тобто можете вступати. Спільнота для більш дорослих людей, тому вступайте. Насправді, чому такий проект? Тому що в Україні багато гарних <laughs> дівчат, і не тільки гарних риси обличчя, але й інші частини тіла. Тому просимо, просимо цінити це, лайкати, і все буде круто, я думаю. Б Д С М, Вінні Пух, ну ти собі гониш, чувак. Ох, як то все важко. Ну добре, продовжимо наш конкурс. Перший переможець у нас вже є. Перейдемо до другого. Зараз знову ми подивимося кількість сторінок. шість, нічого не змінилося. Генеруємо нове число, число три. І генеруємо на третій сторінці, відповідно, одного з п'ятдесяти. тридцять три. Будемо рахувати знизу вверх, на третій сторінці тридцять третя людина. п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок. Підслухано Україна, сорок. сорок це Підслухано Україна, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три. Юлія Прокопенко. Юлія Прокопенко. З Червонограду, так що, я думаю, найближче буде до Львова. Ну, в принципі, може і до Луцька, кому як зручно. Тож, в неї є пост даного запису. Зараз, правда, подивимося, чи в топ три. Наскільки я бачу, майже в топ три. два. Підслухана Україна є. Зараз ще подивимося фотографії. Школа — це добре.
Я думаю, цих фотографій, в принципі, достатньо. Бажаємо оновити фотографічне портфоліо. Місце роботи Підслухано Україна. Використання дитячої праці, до речі, карається законом. Другий переможець є, є і ще два. Ми вже на екваторі нашого чудового розіграшу. Продовжуємо. Шість сторінок, нічого не змінилося. Будемо рандомити наше число від одного до шести. Генеруємо, і це два. Клас. Генеруємо сорок чотири. Крутяк. два сорок чотири. Отож, друга сторінка, сорок четверта людина. Рахуємо знизу вверх. п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири. Ай-яй-яй. Ой, перепрошую, хотів сказати негарне слово. Чувак, само собою, не виграв. Або, можливо, йому просто подобається ця аватарка. Ні, щось в тому є, я вам скажу. Це, типа, рішив весь світ обдурити. Мабуть, він щось приховує від нас. Ну, все в стилі дев'яностих. Хоча я так підозрюю, що даний чувак народився вже в двохтисячних. Якесь морозиво, схоже, самі знаєте на що. Суперські коментарі. Нормальні штори. Красавчик. Рішало, та, рішало мале. <laughs> Просто огонь. Куда цей світ котиться, чуваки? Ну я, ну, в принципі, переможець визначений, так, дві тисячі першого року народження. А звідки нас родом цей молодий ганстер? З міста Луцьк, так, у Луцьку буде також концерт. До речі, е- Колос сам також з Луцька, тому я думаю, що ви знайомі з творчістю даного гурту. Ну, то, що ви знайомі... Ай, подивимося, ваш трек-лист чудовий, Нагано, Крьосна сім'я, Жульбани. Що там у вас ще? Підслухано Україну на першому місці. Шукаю тебе, Луцьк.
До речі, я собі недавно думав про цю спільноту, от шукаю тебе от такого формату. Там можна батькам своїх дітей шукати. Наприклад, пішов в третій дня гуляти і вже четверта його нема. Кричу з вікна, ніхто не відкликається. От така от штука. Чому таких постів немає, не знаю. Будемо продовжувати, у нас є третій переможець. Шукаємо останнього щасливчика. Оновимо сторінку. п'ять. І ще одне число. одинадцять. Тоже непогано. п'ять, одинадцять. Отож рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Наталя Забавка. <laughs> Це як іграшка, але забавка, та? Львів. Дивимося, репост у нас є. А от підслухано теж є. <laughs> Подивимося фотографії. Ні, ну щось в тому є. Фотографії справжні, людина також справжня. Маю велику надію. Останні фотографії, правда, загружені ще в тому році. Ну, я просто думаю, що в людини активного життя в цьому році, в новому дві тисячі шістнадцятому, ще не було, нема що викладати. Тож можемо її привітати. У нас є останній переможець. Хто не виграв, не розчаровуйтесь. Є всі шанси, що в наступному конкурсі ви теж не виграєте. Тому репостіть і, можливо, колись це станеться. Я, наприклад, ніколи в житті нічого е, не, розі... не вигравав ніколи. А, я згадав лотерейку п'ятнадцять гривень. Купив її, до речі, за дванадцять. І на Жекіна підслухано. Підписуйтесь. <laughs> Одним словом, підписуйтесь на канал ЖЕК, слідкуйте за нашими новинами. Підписуйтесь на спільноту Підслухано Україна. Правда, я думаю, ви і так вже на неї підписані. Хто не підписаний, підписуйтесь. Також ЖЕК – це новий паблік для справжніх чоловіків. Якщо ви справжні чоловіки, але ваш вік одинадцять-дванадцять років, просимо переглядати в відсутності мами, а то, я думаю, можуть виникнути такі недитячі доволі проблеми.
Отож, дякую вам усім. Підписуйтесь на канал, невдовзі буде новий розіграш. Дякуємо за увагу.